Юлія Григорівна. Оце народний депутат. Місто, блін, Мирноград. З боцманом, бачиш де? Юлія Григорівна, а що це вам місцеві подарували?
Да.
Умничка.
Бачиш, як повинна бути.
Оце приклад. Я, знаєте, завжди критикую Верховну Зраду, да? Так оце один єдиний, ну не єдиний, ще є один представник, яких я ніколи не критикую, яких я бачу тут і знаю результати їхньої роботи. А ви, гусі, колі, коклети, отам, блядь, ЗП Саньок, Верещучки, безумні, блядь. Будете, блін, ладно, не буду вас трогати.
Я не знаю, хто такий Третяк. Я хочу йому пер...
Третьякова.
Третяк тут. Якийсь Третяк, голова військової адміністрації.
А, Третяк.
От я передаю йому вітання. Хай чекає запитів від комітету, від нашого правоохоронного, з перевіркою, куди він витрачає кошти на дрова, чому у людей немає дров, чому... Це ж держава виділяє на дрова.
Пил, пилкою сидять, пиляють біля цього.
Пиляють дрова, так.
Позорище.
Чому сюди не доходить гуманітарна допомога, теж виділяється. Е, чому не надається, не надаються медичні послуги сімейним лікарям, які за це отримує кошти, бо вони не можуть потрапити до лікаря. І, і дуже багато питань у мене до цього Третяка, чи Третякова, чи хто він там. Я думаю, що не останній візит.
Коротше, Третяк, готуй вазелін.
<laughs>
Жопа Да. Оце таке у Мирнограді. І от бачите, народні депутати є різні. Так що не все так погано в нашій країні. Слава нації!
Слава нашим героям!
Смерть ворогам.